Теракт в багатоповерхівці. Нічну тишу південної Пальміри розірвав потужний гуркіт. Вибух в офісі волонтерської організації, яка збирає допомогу для бійців АТО. Офіс був розташований на першому поверсі житлової багатоповерхівки. Вибуховою хвилею розбито сімдесят чотири вікна у будинку.
Да, над нами как раз вот полностью у нас трехкомнатная квартира, там ни одного стекла нет. Комната валил дым серый.
Крім того, розповідають місцеві жителі, сірий дим заповнив житлові квартири через вентиляцію і мав дуже підозрілий запах.
Похоже на дымовую шашку. Я просто в военной академии работаю всю жизнь.
Інцидент вже кваліфікували як терористичний акт. Вибухівку підклали під двері.
Сработало взрывное устройство у входной двери на первом этаже, где располагаются нежилые офисные помещения.
На щастя, ніхто не постраждав. Співпало чи ні, але приблизно за годину до вибуху в іншій частині Одеси просто на вулиці згоріли два автомобілі. В цьому інциденті також ніхто не постраждав. Щодо причин автопожежі та чи є зв'язок між загорянням автомобілів та вибухом у багатоповерхівці, наразі невідомо. Це мають встановити спеціалісти. Проте вибухи в Одесі частішають. Згідно зі статистикою Служби безпеки України, з початку дві тисячі чотирнадцятого року і до березня дві тисячі п'ятнадцятого в Одеській області зареєстрували шістдесят шість кримінальних проваджень за статтею «Теракт». З них до органів прокуратури з обвинувальними актами направлено лише п'ять.